Шукаєш найкращий компресор для свого вокалу, але маєш сумніви? Салют, на зв'язку G тридцять шість Studio, і ось тобі топ п'ять компресорів для твого вокалу. В кінці відео пара приємних бонусів, тож додивись до кінця. Погнали. одинадцять сімдесят шість. Є багато ітерацій цього компресора, але для вокалу, певно, найпопулярніший це Blue Face або Blue Stripe, як його кличуть. Якщо в твоєму тейку не вистачає енергії та подачі, це саме той компресор, який може врятувати ситуацію. Особливо круто підходить для агресивного рок-вокалу або реп-вокалу. Нетлінна класика, компресор Cheat Code і ітерація від Purple Audio, яка на дев'яносто п'ять відсотків схожа на Blue Stripe, є у нас. Teletronix L A два A. Його називають одним з королів посеред компресорів і не дарма. Круто підходить для трекінгу вокалу та для пісень з повільним вокалом. Go-to компресор Френка Сінатри. І, до речі, він теж в нас є, тому приходь, запишемо тебе і будеш звучати як Френк Сінатра. Але це не точно. Дістресор. Кожна професійна студія звукозапису світу повинна мати цей компресор. Чому? Тому що цього малюка називають дуже просто швейцарський ніж посеред компресорів. Він буквально може все. Будь-який вокал, будь-який жанр. Дістресор впорається. Fairchild, легенда, король, батько, один з найперших, один з найстаріших, один з найздоровіших, один, який коштує як хата на Хрещатику.
Сколько?
Цей дід пережив Бітлз, тому що саме цей компресор використовували при роботі над їх альбомами. Tube-Tech. Ну, коли мова заходить про індустріальний стандарт, його називають найпрозорішим, найбільш непомітним компресором. Його можна з легкістю прижати як тапок в пол і не помітити, що твій вокал вже прижатий на десять децибел. Саме тому артисти дуже часто вимагають саме його в парі разом із мікрофоном від Sony, які стали найкращим вокал-чейном та індустріальним стандартом для запису хіп-хоп, ар енд бі та поп-музики. Ну і на цьому топ п'ять мав би закінчитися, але ось вам перший бонус. Manley Vari-Mu. М'який, повільний, дуже музичний, гарно надуває низ та згладжує самий верх, причому розкриваючи його та роблячи легким, як повітря. Один із моїх улюблених, спробуй ти. Можливо, тобі зайде. Ну і тепер другий бонус, як я і обіцяв. На майже всі ці компресори є дуже доступні та гарно звучащі клони. Тож, якщо хочеш дізнатися про них побільше, напиши комент під цим відео, і я зроблю топ п'ять доступних клонів. Побачимось!